На Шевченківські березини зібралися школярі та учні Черкаської спеціалізованої школи номер 28 імені Тараса Григоровича Шевченка. На це свято вони запросили жителів південно-західного району Черкас і всіх бажаючих долучитися до творчості Великого Кобзаря. Відбувалося це дійство в Палаці молоді. Ансамбль «Вишиваночки» із Черкаської музичної школи номер 2 відкрив святковий концерт.
Так доля розпорядилася, що мені довелося побувати в багатьох країнах світу і, <clears throat> перебуваючи там, зустрічаючись з науковою громадськістю, педагогічною, я розумію одне, що найбільшим послом нашої держави є Тарас Шевченко. І він, мабуть, залишиться на віки. Тому що саме через Тараса Шевченка, через його творчість, через його патріотизм світ знає про Україну, знає про наших чудових людей. І хочу сказати, ось нещодавно я перебував у Новій Зеландії, зустрічався з науковцями, і мені було надзвичайно приємно, коли вони казали: «Це Шевченко, і це він з України». Я кажу: «Більше того, він з Черкащини, звідки і я представляю цей край». І ми гордимося тим, Що ми дали світу генія людства, людину, яка дійсно є полпредом нашої держави, нашого світу.
Щороку у роковини Шевченка ми проводимо Шевченківські березини. І під час цих свят проводиться в школі багато різних заходів, як, наприклад, такі як Шевченківські читання, Шевченківський конкурс пісень, конкурс малюнка. Діти старших класів складають тести, пов'язані з життям і творчістю Шевченка. І ці тести розв'язують діти від 4 по 11 клас, потім визначають найкращих шевченкознавців школи. А завершується, як правило, свято великим концертом. Концерти бувають різні. Іноді це буває театральне дійство. Ми їх називаємо шкільний театр, коли показують уривки із творів Тараса Шевченка, такі як «Наймичка», «Назар Стодоля», читають поезії Шевченка. У цьому році ми вирішили зробити такий концерт стилізований, осучаснений. На сцені звучить слово Шевченка, показуються місця, пов'язані з Тарасом Григоровичем Шевченком на Черкащині, а також звучать пісні про Тараса у виконанні шкільних колективів. Крім того, ми запрошуємо на цей концерт і друзів своєї школи, це сільські школи, міські школи, з якими ми постійно спілкуємося.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі.
Відкриваю концерт і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, у моєму столі, і
Доле, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене, маленького, за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я послухав і учивсь, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава — заповідь моя.
А ти пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла, і на могилі серед поля, як тую волю на роздолі, туманом сивим сповела. І чарувала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мене ти всюди доглядала, мені ти всюди помагала, в степу, в безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, мов квіточка в полі.
На концерт в цьому році ми запросили не тільки дітей своєї школи, оскільки діти це бачать у школі, а запросили саме жителів, громаду південно-західного мікрорайону. І концерт назвали благодійний, оскільки білети викупили батьки наших дітей, а рознесли їх своїм сусідам і раді ветеранів нашого мікрорайону для того, щоб вони пораділи разом з нашими дітьми.
Дітлахи читали вірші Тараса Шевченка. Це їх улюблений поет.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми. Неволі плачу, умру і все з собою заберу. Малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди, крізь плеть лукавих і огні її окраденою судять. Ох, не однаково мені.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликали, та ясен раз у раз скрипів.
Таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. А може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб заласкотати.
Творчість Тараса Шевченка невичерпна. Його книга «Кобзар» на віки. У віршах поета душа народу, в них і краса української природи, яка не може не зачарувати.
Тече вода з-під явора яром у долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодій, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою, клюкочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску і розмовляє з дітками своїми. Тече вода край городу, вода ставом стала, вийшло дівча воду брати, брало, заспівало.
Вийшли батько і мати в садок погуляти та порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Не відквітне краса слова Тараса. Учні, вчителі школи номер 28, яка носить ім'я Тараса Шевченка, гідно вшанували пам'ять земляка, відомого у всьому світі.